Всіх вітаю! Сьогодні в роботу поступив вал на балансування зі скаргою на великий дисбаланс. В результаті було виявлено, що дисбаланс більше 100 грам, тому довелося ставити в токарний верстат і проточувати по посадках підшипників лишнє. Було більше двох десяток на діаметр, знялося, але все рівно довелося ще купу висверлювати. От, висверлили вже на фрезерному верстаті по вазі і трошки по клинах ножів вдалося зробити. От видно дідушкини керновочки і дуже погана робота по проточці посадок колишніх майстрів. Але спросили це не робити, тому тільки балансували. Вдалося все гарно відбалансувати. Я думаю, що буде служити довго і прекрасно. Дякую.